Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я дуже давно нічого не викладала, і ось в мене прийшло натхнення поділитись з вами своїми знахідками з секонд-хенду. Перше, що я вам показую, це такий неймовірний шарф від Etro, це сто відсотків шовк, присутня бірочка. Наступна річ – дуже красива блуза Zara. Як ви бачите, вона абсолютно новенька, мабуть, з якогось стокового магазину потрапила у секонд-хенд. Такі блузи зараз дуже актуальні, тому зверніть на такі речі, якщо вам трапляються в секонді, свою увагу. Наступна річ – блуза від Massimo Dutti. Не купила, бо в поганому стані. І це вже якесь дежавю, мені знов трапились такі неймовірні спіднички від Antonelli. І ось ця красуня у сорок другому розмірі є у мене в наявності. Дівчатка, це сто відсотків шовк. Підкладка також виконана з шовку. Я пізніше покажу вам, як вона, ця спідничка виглядає на мені в примірці. Іде на резиночці, тобто підійде на будь-яку фігуру. Спіднички у абсолютно новому стані. Показую вам, як на мені виглядає спідничка. І ось це саме в коричневу клітинку є зараз у мене в наявності по дуже приємній ціні. Кого цікавить, можете написати мені в інстаграмі. Ще з цікавого був такий палантин, як накидка з кашеміру, теж в ідеальному стані. Я купляю речі не сезонно, тобто я йду в секонд-хенд і беру те, що мені подобається, те, що я буду носити, або те, що, можливо, я перепродам, але щось унікальне, цікаве, таке, що я би носила сама. Був ще такий кардиганчик. Це кашемір, але мені він не подобається, якийсь, як на мене, не дуже актуальний. Ще був такий цікавий кардиган на гудзички в стилі Гуччі, але ніякої бірки, нічого не було, тому я не купила. А ось цю водолазку з кашеміру я придбала. Дуже хороший пухкий такий кашемір, і вона йде у розмірі М. Бірка, що це кашемір присутній, так це і без бірки відчутно на дотик, тому що ця водолазка неймовірно пухка і приємна до тіла. Ще був такий топ від Massimo Dutti, його я купила у розмірі S, але він іде такий вільний. Ще був ось такий цікавий топ.
Але були невеличкі затяжки, тому не придбала його. Цікавий кардиган від Chloe. Це кашемір, а ось ця вставочка з шовку. Його я не купила, бо, як ви бачите, він трішки такий, ем, неправильно його попрали і він збігся. І ось ця вставка з шовку, вона вся в таких дрібних затяжках. Купила для себе укорочений е, такий светрик від Кос. Він з нових колекцій, абсолютно новому стані. По бірці це ікс ес, але на мені виглядає добре. Ще купила ось такі шльопанці від Max Mara. Показую вам ближче, це Max Mara Weekend, тридцять дев'ятий розмір. Ці всі речі я купляла на протязі декількох е, місяців. Завози насправді були дуже погані, тому я нічого не викладала, бо не було що вам показати, та й настрою як такого не було. Була ще ось така хустинка шовкова від Max невеличка, я її взяла. Також купила дуже красивий вовняний шарф. Це вовна і кашемір. Стан просто новенький. Також купила для себе ось таку спідничку від Calvin Klein. Я дуже люблю речі з шовку. Цього разу мені пощастило знайти багато топів. Це для мене така база, вони дуже е, приємні до тіла. В них можна ходити як і вдома, так і на вихід під е, брюки палаццо, виглядає дуже елегантно. Мені сподобався ось цей жовтий, він такого ніжного лимонного відтінку. Бірка, що це шовк присутня, але це і так відчутно на дотик. Топів я придбала декілька, зараз вам всіх їх покажу. Ще був ось такого оливкового відтінку. Є невеличка пляма, але це все дуже легко відстірується. Ще ось така футболка з шовку.
Дуже хороший варіант ходити по дому. Стан просто ідеальний. Дуже сподобалась мені ця сукня з кашеміру від Stefanel. Вона дуже оригінально виглядає. Погляньте, такий тонюсінький кашемір, але стан просто ідеальний. Показую вам бірку. Річ справді дуже оригінальна. Я от, от ходжу в секонд саме за якимись такими цікавими речами, які не знайдеш в звичайних магазинах. Ще сподобалась мені блуза Марко Поло. Вона також виконана з шовку. Стан нової речі. І ще один шовковий топ такого пісочного відтінку у розмірі L, сидітиме вільно, також придбала. Ще була така блузочка від Massimo Dutti, але, на жаль, на мене вона була трішки малувата. Що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось прогулятися зі мною в магазині Second Hand. Буду вдячна вам за підтримку мого каналу, за лайк е- і за будь-який коментар під цим відео.